Вітаю! Розв'яжемо задачу тринадцять дев'ять. Нам дан трикутник К Л Н. Відповідно, на цьому, на сторонах цього трикутника позначено точки А і Б. Так, що К А, К А дорівнює дві третіх від цієї сторони К Л, а К Б дорівнює дві третіх від К Н. Треба довести, що ці трикутники подібні, що трикутник К А Б подібний, оцей маленький трикутник подібний до великого трикутника. Що ж, давайте подивимось, що нам більш детально дано. К А – це дві третіх від К Л. Для того, щоб трикутники були подібні, треба знайти три ознаки подібності. То першу, кут К у нас спільний, кут К спільний кут для двох трикутників. Тоді шукаємо ще пропорційні сторону. К Л відноситься до К А, тобто беремо спочатку великий трикутник, К Л сторону, відноситься до К А так же, як великий трикутник, знову К Н, К Н до К Б. К Б. Якщо ми доведемо, що коефіцієнт пропорційності один і той же, то ми можемо стверджувати, що ці трикутники будуть подібними. Але ж давайте спочатку подивимось, що таке К Л. Вместо К Л зараз запишемо його значення. У нас є умова, що К А дорівнює дві третіх від К Л. Тоді вместо К А поставимо його значення ось сюди. Давайте пропишемо К Л перших поділити на два К Л третіх. Що ми будемо мати? три К Л, три К Л треба, як ми перевертаємо цей дріб, К множимо на три і ділимо на два Л, два К Л. Отже, ми К Л скорочується і ми будемо мати коефіцієнт пропорційності як три к двом. Це ми роздивились тільки першу частину. Тепер давайте попрацюємо з К Н і К Б. Так, у нас дано, що К Б дорівнює дві третіх К Н. Отже, давайте запишемо, що К Б дорівнює дві третіх від К Н. І тепер вместо розпишемо, що це К Н відноситься до К Б, а ми можемо тепер так записати, що як К Н перших треба розділити на К Б. А вместо К Б ми пишемо два К Н, два К Н поділене на три. Тепер записуємо, ділення міняємо на множення, у нас буде три К Н поділене на два К Н. Що ж ми маємо? К Н скорочується, і ми отримуємо коефіцієнт пропорційності три два. Отже, якщо дві сторони пропорційні і кут між ними спільний, то за теоремою ознака подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними ми можемо стверджувати, що ці трикутники пропорційні, подібні. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, і кути, утворені цими сторонами між собою рівні, то трикутники подібні. А в нас кут К спільний, тому ми можемо стверджувати, що це за ознакою подібності трикутників за двома сторонами і кутом ці трикутники ми довели, що вони подібні. Тому так і прописуємо, що трикутник К А Б подібний трикутнику К Л Н за двома сторонами і кутом між ними, сторонами і кутом між ними. Що ж, ми з вами розв'язали задачу другого рівня складності тринадцять дев'ять, якщо це математика номер двадцять п'ять дев'ять. Дякую за увагу.